У присіді сто п'ять кілограмів, у жимі лежачи п'ятдесят п'ять кілограмів, у становій тязі сто двадцять кілограмів. Мукачівка Марія Аксьонкіна, виконавши силове триборство, здобула срібло чемпіонату України з класичного пауерліфтингу.
Я триразова чемпіонка України з класичного пауерліфтингу. Я є дворазова віце-чемпіонка України, також займала третє місце. Весь час я була в сорок сьомій ваговій категорії до сорок сьомої в дівчатах. І тепер я перейшла в другу вагову категорію до п'ятдесяти двох. І на цих змаганнях я зайняла друге місце, ну, тому що я ще не повністю освоїлася у цій ваговій категорії, це теж тяжко. І з одної на другу, ну, так сталося, що я зайняла друге місце. Я все рівно собою пишаюся, я все рівно молодець.
Класно. Дівчина займається важкою атлетикою вже два роки та є вихованкою Мукачівського спортивно-оздоровчого комплексу дитячо-юнацької спортивної школи. Познайомилася з цим спортом дівчина випадково, коли вирішила розпочати звичайні силові тренування в спортзалі.
Я прийшла в зал із подругою, просто підкачатись, бо тіло було в тонусі, там просто хотіла на літо буде, бути гарними. Вот, і я прийшла в цей зал, мене побачив мій тренер Микола Красолинець Миколайович. І він мені розповів, що таке, ну, про що цей спорт, як там займаються. Мені сподобалося, я захотіла спробувати. Я спробувала, мені сподобалося дуже сильно.
Для досягнення результату Марія займається паверліфтингом згідно розкладу тричі на тиждень по дві-три години на день. До змагань завжди посилено готується. Важливою є і психологічна підготовка, розповідає дівчина. Необхідно себе мотивувати та налаштовувати на позитив, адже на змаганнях чи не кожен спортсмен викладається на повну.
Мені подобаються емоції, враження. Бачу, думаю зв'язати з цим своє майбутнє. Це мені дасть багато привілегій в майбутньому, я так думаю. Я тренуюсь регулярно, три рази на тиждень. Витрачаю на день по дві-три години.
Завдяки паверліфтингу Марія познайомилася з своїм хлопцем, який підтримує її на тренуваннях та мотивує на змаганнях.
Я дуже горжусь Машею, вона дуже умнічка, дуже красива в мене, завжди старається, показує добрі результати. Дуже вдячний цьому спорту, що звів нас, <laughs> познайомились тут в залі.
Займаючись пауерліфтингом десять місяців, Марія Аксьонкіна виконала спортивний розряд кандидата у майстри спорту.
Дуже сильно хочу збільшити свої результати. Вони мене не дуже е, задовільняють. Хочу працювати над цим, хочу виконати майстра спорту і йду до цього впевнено. Хочу зробити майстра спорту в сімнадцять років. Це моя мотивація.
Саме у пауерліфтингу спортсменка змогла себе реалізувати. Надалі дівчина хоче займатися спортом та вже має чітко поставлені цілі, до яких прямує.